Проблема сміття, багато якого лежить у нас під ногами, не може не турбувати кожного українця.
Приблизно 300 кілограмів сміття припадає на кожного українця в рік.
За даними експертів, наразі в Україні 130 тисяч гектарів земельної площі зайнято сміттєзвалищами, на яких зберігається 35 мільярдів тонн твердих відходів.
Українці не звикли сортувати сміття, але воно є дуже цінним ресурсом. Для того, щоб сформувати свідоме сортування сміття як звичку населення, потрібно приблизно 10-12 років.
Папір, метал, скло, пластик та інші побутові відходи не повинні складатися в одну сміттєву урну. Такий принцип роздільного сортування сміття розповсюджений у всьому світі.
Потрібно докорінно змінювати ситуацію в Україні. Усе більше людей починають сортувати побутові відходи, і це дуже позитивна тенденція.
За оцінкою Європейського банку реконструкції та розвитку, це надасть Україні додаткових 400 тисяч робочих місць та 4-5 мільярдів гривень ВВП щороку.
У всьому світі сміття – це прибутковий бізнес.
А Швеція переробляє 100% свого сміття та ще й імпортує з інших країн.
Свого часу нас вразила інформація про найбільш забруднену річку Європи – Боржаву. В річці пливуть тонни пластику, і це справді шокуюче видовище.
Ми беремо участь у навчальних тренінгах, вчимося сортувати сміття та закликаємо усіх інших не бути байдужими до даної проблеми.
Ми організували збір кольорового пластику, який здаємо на переробку. Такого пластику виготовляють навіть лавочки для парків.
Із побутових відходів ми отримуємо компост. Він є чудовою поживою для нашого саду.
В неї потрапляє сухе листя, яке не потрібно спалювати.
Збір макулатури, який ми організували з нашими однодумцями, врятує сотню дерев.
Адже одна тонна макулатури рівноцінна одній тонні сировини із дерев.
Учениці сільського ЗССО першого-третього ступеня закликаємо всіх сортувати побутові відходи.